Приберемо вже цей стілець. <laughs> Скільки він? Привіт! Я Маша, і це мій природній сад. І на цьому каналі я показую природні сади, природні насадження, рослини, які використовую в своєму саду, і як вони виглядають. Але взагалі основна мета в мене — це розповсюджити кохання на такий тип посадок, як природні насадження. Це дуже красиво, це невимовно красиво, це так гарно, що просто аж мурахи по шкірі. Закохуйтесь в такі сади. Е, і м, сьогодні що ми будемо робити? А сьогодні ми підемо туди, тому що у мене є годинка, і мені треба там прибрати. Е, я ще хотіла прибрати це з весни. Ідемо з вами в мою теплицю. А, ну, це, скоріше, навіть і не теплиця, це побудував мені чоловік. Такий, ой, кришталевий палац, як називає одна дівчинка, яка приходить до мене в гості. Опа! І е, буду сьогодні тут наводити порядки, а паралельно будемо щось з вами обговорювати, буду розповідати про всякі насіння. Ну і що взагалі я займаюся, чим займаюся в цьому, в цьому будиночку. Так, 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 починаємо. Біля цієї краси. Е, що хочу сьогодні вам тут показати? Ну, по-перше, я хочу показати, що взагалі у мене є в цьому будиночку, як у мене що зберігається, чим я користуюсь і що взагалі я тут роблю. Тому що, ну, теплиці це тяжко назвати поки що. Е, тут не такі великі в мене врожаї і є нюанси по високим ящикам, е, тому, тому тут такий більш садівничий будиночок. Давайте покажу вам, тоді переміщуємося в ту сторону. Попереджаю, що цей випуск я реально планую прибирати тут. <laughs> Тому будете на це дивитись, якщо хочете. Значить, у мене є одна сторона з ящиками, інша сторона зі стільницями. Стільниці в два ряди, і внизу ще є місце. Я туди планувала, що буду ставити щось, на кшталт навіть е, цих, як їх називається, рослин, ну, туди позадвігати, але за того, що, ну, там якось маловато вже сонце стає, тому я туди рослини не ставлю, а ставлю туди ну, всякий матеріал, який мені потрібен для саду. Це, наприклад, ось ці поддончики для розсади, такі ячеєчки різні у мене стоять для розсади тут. Да, зараз це така картина. Ну, що поробиш, це дійсно робочий момент. Значить, тут в нижчих ярусах у мене стоять горщики, у мене стоять ячейки різні, гілки берези, я роблю гніздечко. Ось там, бачите, парочку зробила.
Е, треба там поприбирати все, поналаштовувати. У мене різні касети, їх багато. Ось такі, тому що вони йдуть з кришками. Е, що ось такими кришками. Що зручно, бо це як парничок такий маленький на підвіконні. Я їх ставлю навесні в домі, вирощую. Тому що ось, наприклад, такі касети. Бачите, які ячейки. До речі, для мене це найзручніша ячейка. Я не знаю, який це номер. Такі маленькі. Е, мені здається, що це два на два. два на два сантиметри. Да, десь так. два на два сантиметри з поддонами. Тут нічого не пишеться. Це для мене найзручніша ячейка. Вона така велика, але вдома її, звісно, незручно ставити, тому що нема ось цієї кришки. І ну, треба плівкою до всходів, а потім треба під, якось там оберігатися це діло. Коротше, це незручно. Тому такі ячейки я ставлю в такі стілажі. Стілаж Ікея. Ось це стілаж просто звичайний стілаж. До нього можна докупити ось такий чохол. І цей чохол багато чого вирішує, тому що це і є парничок. Якщо його закрити, то виходить чудовий парничок, який працює в цьому сезоні. Я це перевірила, він дійсно працює і можна не накривати плівкою зверху. Це коли щось вирощувала, а потім забила на це діло. Я багато чого вирощую. Ну, як що багато? Для себе, да, в минулому році я робила ще й на продаж. Тут у мене є зараз шавлія, ем, осока пальмолиста, там ехінацея чахленька. Тут у мене ехінацея сортова різна, але прям теж маленька. Е, у мене тут є куничники діамантові. Тут рослини, які вже так переросли, треба саджати, висаджувати їх. Але я буду цим займатися. Коротше, поки воно все от так, от так. Це у нас була залива, і занесли сюди мою тачечку для полива. Маніжик, яким вже ніхто не користується. Треба його помити і прибрати звідси. Ну, коротше, роботи у мене тут ой-ой-ой. З цієї сторони, значить, по-перше, у мене є мийка, і це легендарно класно. У мене є там краник з водою, і є катушка ось така для поливу. Але закручується ще, ми не повісили її туди обережненько. Це для поливу ось того, що у мене за теплицею стоїть, а у мене багато чого в кашпо. Дуже багато чого в кашпо. І я це, звісно, не поливала, тому що мені було незручно все це носити з Улею на руках. Тому е- я купила ось таку катушечку, якою тепер планую поливати. В тепличці у мене є крапельний полив. І ось там за тепличкою у мене стоїть бочка.
для цього поливу. Але, чесно скажу, він дуже дивно працює. Я не знаю, може я щось <laughs> не докумекую. Можна більше, звісно, оцих дирочок зробити, ось цих, ну, частіше. Але він якось так проливає, що ти лється і потім ось там знизу виливається. І ніби воно не розповсюджується на весь, на весь ящик. І це мене дуже-дуже турбує. І взагалі мені дуже подобалась ця тематика, естетика ось такого ящика, що вони типу парять над землею. Воно так, ну, якось легше виглядає, і ніби, знаєте, ну, як так, як будиночок реально, як в будинки, тобто стоять якісь вазони. А якщо я опущу їх на землю, ну і зроблю як з землі вже, то це вже така повноцінна теплиця виходить. І я не хотіла цього робити, тому що, якщо що, я думала, ми приберемо ці ящики, якщо я не захочу більше нічого тут вирощувати, я приберу просто ці ящики і все. Тож я буду працювати і розповідати, тому що так нічого не зроблю. І так, <clears throat> я думала, що якщо мені раптом не захочеться нічого вирощувати, я приберу просто ці ящики, і у мене тут буде повноцінний будиночок. Можна поставити хоч диван, хоч якусь, якісь меблі, і собі насолоджуватись тут життям, може навіть якусь пічечку можна поставити, зробити. А якщо ж ти поставиш, прибереш ці ящики, зробиш ґрунт, то тоді, ну, теж можна прибирати, застілати, коротше, все панове робити. А, вот. Але, але е, цим, у мене це другий сезон був, і цим літом перший мені дуже великий врожай довелося, ну, для, як для мене, як для першого разу, то мені здавалося, що у мене величезний врожай. У мене були баклажани, перці, помідори, огірки. Е, коротше, прикольно все було. А в цьому сезоні, ну так як мені не було прям часу цим займатися, то у мене селера повиростала гарно. <laughs> Що ще? Ну, трохи є помідорів, ну, зовсім трохи. Е, Була петрушка, і теж закінчилась. Ну, коротше, щось не ахті у мене врожай, і тому я вирішила, що я все ж таки хочу зробити низькі ящики. Сказати по цьому тепличці, що я тут роблю. Значить, навесні я сюди виходжу, коли вже тут, ну, по-перше, я роблю тут всі такі роботи з ґрунтом, змішую ґрунт, у мене ось такі кориця є. В цих корицях я мішаю торф і агроперліт, роблю суміш спеціально для рослин. І в цьому році я е, робила експеримент, я дві шавлі вирощувала в різних ґрунтах. Це розсади однакові я посадила в суміш і в такий садовий, типу, ґрунт. Зараз вам покажу різницю, ну, не обираючи, от просто суміші і в це суміш. Дивіться, які листячка повиростала. І це просто в такому, ну як, в ґрунті, просто в ґрунті, в компост там був, просто ґрунт. Ну, тобто, е, різниця колосальна. <laughs> Чому так? Тому, оце сюди. Тому що, я думаю, все ж таки зручніше вирощувати в торфі, е, пухкому такому легкому ґрунті. Вони якось там, е, я що туди, що туди додавала добриво для росту, я додаю, але е, це не один горщик, це прям реально так вийшло, я бачу на цьому прикладі. Що в пухкому такому легкому ґрунті, ну, легше розвиваються корінці, корінцям легше, але дуже важливо, що треба зволоження. Також такий нюанс, зараз, ой Боже, такий нюансик важливий, <laughs> якщо вирощуєш е, в ґрунті і в торфі. Е, в торфі треба багато поливати, тому що він дуже швидко пересихає. І я так само багато, ну якби однаково поливала що торфяну суміш, е, що садову суміш. А садова не так швидко <laughs> просихає. І, можливо, із-за цього у мене і нюанси виросли, що, типу, гірше виросли, тому що, ну, треба різний е, кількість вологи. Звичайна садова земля, вона тримає вологу дуже довго, і там буде квашня, якщо ви стільки ж будете проливати, як торф. А торф пролили, воно все просочилось і все. Тому, тому такі нюанси дуже багато, на які треба звертати увагу, якщо ви вирощуєте. Навесні намішала землю, розпакувала всі росл... насіння своє, позбирала, повиносила сюди. Е, потім кашпо. Я зберігаю тут взимку кашпо там, з тюльпанами, наприклад, або гортензія у мене була крупна квіткова. Зараз я її висадила в ґрунт. Ой, широколісна крупна квіткова, господі. Я їх тут також можу зберігати. Е, в цей е, сезон зберігала тут ехінацею в горщиках таких пе дев'ять, але я її виходила, я боялася, що вона пересохне у мене тут, і я її щось проливала, поливала і залила. І, мабуть, вона тут із спарилась, жарилась, коротше, вона не перезимувала у мене. Е, значить, так, взимку тут я зберігаю всяке приладдя взимку, і взимку тут можна знаходитись, тут навіть коли сонце, то тут дуже тепло стає, і приємно якусь роботу робити, там, я не знаю, навіть вазони якісь сажати, амариліси робити, вінки.
Можна, ну, коротше, якусь творчу роботу тут класно робити, коли сонце. Навіть жарко стає, спекотно, але у мене вікна ось ці зверху, якщо ви бачите зараз, з двох сторін, вони на такій спеціальній штуці, яка автоматично відкривається. Ось там, ось там, я сподіваюся, ви бачите, є вікна, і там спеціальний відкривачка, так і називається, я не знаю, гугліть, відкривашка вікон для теплиці. Там рідина якась спеціальна, яка нагрівається до необхідної температури, і коли е, є температура, то вони відкриваються самі собі, з цієї сторони також. Тому навіть взимку воно тут регулюється і відкривається. Так, далі продовжуємо. Е, значить, потім починається весна, я починаю мішати тут е, різні суміші, сажати розсаду. Е, потім я заношу цю розсаду додому, тому що тут все одно холодно. Ну, вночі стає дуже холодно. І також е, теплиця скляна, вона відрізняється від е, тої, що з плівки зроблена теплиця, дуже сильно. В теплиці з плівки набагато більше зберігається вологи. Вона якась, ну, як парник прям справжній. А ось цей, це як якийсь просто скляний будиночок. І у мене тут він не такий герметичний, у мене величезні щелі біля, де, біля двері. Ну і взагалі тут є такі виходи прям сквозні. Тому тут, ну, не так, як парник. Тут реально як, як цей, як він називається? Ну, як скляний будиночок. Ще я думаю, через те, що у мене ж ящики високі, і вони прям пересихають. Якщо, можливо, підтримати постійний рівень вологи, то, можливо, воно було б і краще, і було б тут якась така волога, але наразі її немає. Це мінус. Угу. В цьому році я десь в квітні вже винесла е, розсаду сюди. Десь в квітні, да, я вже винесла, е, і в мене вже вона е, стала тут. Нормально, я прикривала її е, від сонця. У мене є тут штори, я зробила, і також закриваю, бо дуже палить, просто нереально. Е, закриваю штори ці. Е, і, і зволожити, обов'язково треба зволожувати. Все. Тоді тут сонце вистачає, тому що для розсади необхідно, ну, щоб було постійно сонце чотирнадцять-шістнадцять годин, а ви ж розумієте, що у нас тільки багато сонця нема, а тут прям, ну, треба лампи вмикати, звісно, а, тому вдома у мене були лампи, і навіть у мене от в цьому е, ящику, стелажі, як я вам показувала, у мене там також є лампа на одному, на одному нема.
І я вирощую там зі світлом, і тут навіть його вмикаю. А, але потім, коли вже стає багато світла, а тут, ну, значно більше світла, ніж в будинку у мене, то нормально можна вже щось да, вирощувати. І а, то, знову ж таки, тут легше прийти, полити, взяти шланг, полити отак просто. І воно там розлилось на... розлилося, але це зовсім не критично і неможливо насправді навіть. І, і, і все окей, тому що вдома, коли я поливаю, мої підвіконня просто, не знаю, потім не виживають. Потім стає якийсь жах. Тому в цьому плані також зручно. Далі, у мене тут зберігаються горщики пе дев'ять. Я використовувала, ну, на продаж завжди нові, чисті. Для себе, то можу і повторно використовувати. Е, у мене тут торф, у мене тут агроперліт, ну, коротше, суміші для ґрунтосуміші. Також це супер зручно. Е, тут добрива є, такі сухі, які. Е, ті, що добрива живі, то вони в мене зберігаються в майстерні, там, де прохолодно і темно. Далі, що тут ще у мене? Ну, зараз це, звісно, розсади різні, але їх треба поприбирати. Вже буду висаджувати. Це останній місяць, щоб висадити. Рушнички. Е, зараз задвінемо. Чих-, чехли, е, агротканини, потім різні приспособи, там, я не знаю, таблички, е, що тут у мене ще, блокноти, якийсь скотч, щоб пакувати, пакетики, щоб пакувати, е, всякі ємкості, тарілочки, чашечки, щось, щоб там переливати. Такі зручні у мене є інструменти, також тут стоять завжди під раковиною. Ось такі щотка, це взагалі дуже класно. Ну, просто так змітаю і все. Багато хто питає, а, ну це ж земля, цей ґрунт падає на щебенку, соответственно, тут потім росте. І дійсно бур'яни тут дуже ростуть. У мене взагалі була така ідея, що <laughs> тут накидати насіння якихось квітів, і вони реально б тут виросли. Бо тут волога, тут їм так класно рости. Я вам покажу, у мене ехінацея росте собі спокійно. Коротше, є така ідея, реально, от цю щебенку накидати, перемішати трошечки з сумішю, накидати туди насіння і все. І воно все виросте ще краще, ніж спеціальні умови створювати. Ем, так, це мої горщички. І горщички. Ми їх прибираємо. Поки сюди. Поки сюди. Так, всякі баночки, скляночки у мене для мішання добрив є. Е, із важливого ще у мене, ну це я зараз повиношу звідси.
Різні укорінювачі і таке інше. Оприскувач, ну це, це ж моя штучка з сумішю. Баночки. Є серп. Це знайшов на чердаке. Тім, це мій хлопець, <laughs> мій син. І йому так сподобався цей серп, але він такий небезпечний, хоча тупий. Тому я його заховала до себе. Сказала, що він мені теж дуже сподобався, я його збережу. Добриво таке сухе у мене тут. Е, у мене насіння тут також зберігається, тому що <laughs> я переборщила своїми уявленнями про можливе і накупила ось такі пачки з насіння, але, ну, звісно, що я їх не посадила. Також тут у мене зараз моє власне насіння, яке я позбирала в тому році, і також не висадила. Ну, половину висадила, щось там, але виявляється, що я назбирала стільки, що можна було, я не знаю, плантації повисаджувати. Е, скляночки, баночки, дощечки у мене тут є. Я іноді собі тут раніше, коли у мене була можливість, <laughs> а не дитина постійно зі мною, то я могла тут розрізати, розрізати собі томат, з'їсти його з базиликом, базиліком. Коротше, насолодитись цим життям могла. Повноцінно, нікуди не поспішаючи. Такс. Що ще у мене тут із важливого? А, слимак! Фу, гидота. Е, у мене тут нема світла, але я ліхтар від сонячної батареї. Один. Бокал. Пила воду дуже давно. Треба його помити. Ну, зараз ми все це приведемо. Я ж хожу постійно, там щось тут поробила, поробила, треба йти викидати, треба йти викидати. Але ж часу завжди нема, тому я вирішила, що я, а що мені все це діло викидати постійно, я буду, так це треба винести. Я поставлю собі справжні сміттєві баки тут. І буде в мене кайфушки. Я не буду нікуди ходити нарешті. Що ви думаєте? Подивіться, як виглядає е, сміттєвий бак. Все наверху, просто все наверху. На... Боже, як так може бути? Бо я завжди спішу, і у мене нема часу все розкладати по своїм місцям відразу. І от, будь ласка, замість того, щоб це це діло лежало у мене в сміттєвому бакі, воно у мене лежить на картонці на сміттєвому бакі. Тому прийдеться його, але зручно ходити виносити. Тож все.
Ви спитаєте мене, а чому я, що це така червона штука? А це я таку штучку купила на Аліекспресі. Е, вона складається на таких кнопках. Що два, два роки тому я її купила. Вона так складається в конверт. Ось так. І коли у мене ще не було цієї теплички, я ж вдома цю, цю розсаду робила. І отаку штуку розстелила, і вдома тут пішла шуршать, щоб земля вся не висипалась у мене по ковру. То я вдома користувалась такою штукою. А зараз я тут її розстілаю, іноді, коли я знову ж таки працюю, там пересадки якісь роблю, щоб ґрунт у мене сюди не летів. Тут у мене стояло там, ну, колись щось там красиве стоїть, то я так роблю. А тут у мене зберігаються цибулькові. Цибулькові, цибулькові мої. Але не всі, мені здається, збереглись, які треба зараз буде висаджувати. Наприклад, амариліс навіть е- показав свої росточки, гіацинт. <laughs> Ще прикол такий цікавий, що виявляється, у мене є алергія на лук, ну я не знаю як, але на цибулини саме гіацинт. Я колись помітила, що е, декілька разів поспіль, коли я чіпала саме цибульку гіацинта, у мене потім все дуже сильно чухалось. От прям реально дуже сильно чухалось. І я потім провела експеримент, знов прям спеціально її взяла. І що ви думаєте? Да, у мене реально чухалось. Потім я загуглила, і таке існує. Саме на гіацинт. У мене тут такі щілини великі, тому коли я змітаю своєю щіткою, то воно падає на поднос. Збираюсь і бачу, що знов повертаються слимаки. Не було. Я хочу ще трохи порятувати свою рослину від них. Тому ехінацею особливо, вони мене її люблять, прямо обожнюють. Я використовую такий лімацид. Він реально мені нормально допомагає. Боже, я просто щаслива з весни. Нарешті, нарешті, нарешті я прибралась. Е, тепер все чітко, все чітко. Е, залишилось що? Мені почекати, може ще якісь помідорчики зав'яжуться, може огірочки підростуть. Е, і тоді будемо будем думати, що з цими ящиками високими. А, а я Що в мене в планах зараз? Зараз у мене в планах наладити картотеку, що по насінням, що по насінню можна зібрати зараз. Е, ну, зараз дивитися треба від рослини, яку ми збираємо насіння, коли вона відквітає і зав'язує насіннячко, воно готове. Але подивитися, підготувати для цього місце, е, щоб все посортувати, все підписати, все зробити, щоб підготуватись до наступного сезону посадки е, треба. В цьому сезоні більше сажати вже нічого не буду. Якщо буду, то тільки займатися поділом, поділом кущів, це трав і багаторічників, можливо, зроблю це. Отак. А по насінню. Е, я хотіла у вас також спитати, якщо вам було б цікаво, я два роки збираю насіння і вирощую багаторічники з насіння, і деякі злаки з насіння. Е, якщо вам цікаво такий формат подивитися, у мене десь навіть і були в роликах, може і є, не знаю, точно не пам'ятаю, але якщо вам було б цікаво, то кроки, які треба зробити для того, щоб зібрати правильне насіння, зберігати правильне насіння, як його сажати, це насіння. Ну, тобто такий формат е, сад зі свого насіння, квітник зі свого насіння, як можна зробити, е, можна сказати, майже безкоштовно. Ну, немає, ну, майже безкоштовний. Тому, якщо вам було б цікаво таке відео, щоб я зробила, то дайте знати якусь реакцію, і я буду планувати е, таке діло робити. Все, дякую, до зустрічі!